Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Трошечки з запізненням починаю робити свою стабільну рубрику «Це загальна енергія». А для тих, хто вперше дивиться це відео, це на кшталт, як роблять карту дня, то я зробила таку собі <laughs> карти тижня. Тобто я дивлюся загальні процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Конкретно сьогодні це з вівторка по неділю. Так, давайте подивимось. Дуже люблю цей момент подивитися першу карту, бо вона задає темп розповіді далі. Для тих, хто постійно дивиться мою рубрику, бачите, я трошечки міняю зараз фон, невеличкі такі зміни. Бо зараз якраз такі часи, навіть такі невеличкі зміни дарують полегшення. Тож, давайте подивимось, що ж там за перша карта. Дев'ятка жезлів. М-м-м. Цікаве відчуття від цієї дев'ятки жезлів. Знаєте, відчуття втримання позиції, відчуття, що треба протриматися, от якийсь такий момент. Для багатьох це може програтись момент того, що отут і зараз ще я не бачу якихось змін, але мені треба ще трошечки, трошечки часу. Тобто тут є питання, якого, ну, є відчуття, <clears throat> що треба ще час для чогось, щоб щось дозріло, щоб щось доформувалося для того, щоб це було в плюс. Так, давайте подивимося, що там. Да? А, на дні колоди, що там у нас? Так, є момент, який стосується, знаєте, як... Я дуже люблю в своїй практиці дивитися на процеси, які відбуваються в нашій країні, в світі і, в принципі, в людях. І скажу, що, комбінуючи ці знання, можна зрозуміти, чому деякі моменти відбуваються в своєму темпі, саме в такому темпі. Нам завжди хочеться, щоб полегшення прийшло швидше, і ми інколи уявляємо полегшення не таким, яким воно дійсно є на, в реальному житті, скажімо так, і що таке реальне життя. Це теж цікаве питання. Так от, зараз я відчуваю, що ця карта, вона більше про те, що, знову ж таки, задіяти механізми переусвідомлення, тому що по повішеному це момент переусвідомлення якихось процесів. Якщо тут і зараз ви бачите, що щось не їде, а воно вже не їде не в перший раз, Спробуйте змінити свою думку на ситуацію, спробуйте хоча б почати з цього. Не про кардинальні якісь зміни, а все ж таки про зміну думки на ситуацію. Тому що тут є питання саме формування, ну, через матеріальну сферу особливо, формування справ. Тобто вони будуть не швидко, деякі процеси будуть пригальмовуватись зараз. Тому що такий період. І якраз оцей період дан для того, коли немає таких швидких справ, коли не треба кудись сильно бігти, ви використовуєте цей період для того, щоб щось. Ну, наприклад, якщо ви відчуваєте втому, зробіть паузу. Наскільки, наскільки вам це необхідно і ви маєте можливість. А якщо відчуваєте, що щось кудись їдете не туди, спробуйте змінити свою думку або знайдіть майстра, який допоможе вам попрацювати з цим. Тому що дуже часто ми не помічаємо себе збоку, ми не знаємо, як ми реагуємо на якісь ситуації. Ми думаємо, що ми знаємо, але треба інколи себе побачити збоку. От, якісь такі моменти. Не будемо поглиблюватись, давайте підемо далі. Окрім дев'ятки жезлів, що ж буде ще? Уху-ху. Маг, сімка пентаклів. Дайте часу, дійсно, дайте час. А, не стискайте простір. Зараз, от дивіться, потужне ядро – це у нас маг. Маг – це старший аркан, а старший аркан, я вже багато разів казала, це центрові ключові фігури, в принципі. На них треба звертати особливу особливу увагу, хотіла сказати, особливу реакцію. Так от, в даному випадку зараз формується якийсь такий простір для того, щоб втілити у фізичну форму ваші бажання. Але треба час, тобто ще деякі процеси не дозріли. Тому для тих, хто зараз в очікуванні дива, в очікуванні того, що, ну, може не дива, це я просто вже використовую терміни передноворічних свят, називається. В очікуванні, в принципі, рішення якихось своїх питань, якихось своїх проблем, дивіться, треба ще трошки часу, тому що зараз, от я відчуваю якийсь такий період, трошки гальмуються процеси. Це пов'язано із циклом природи, це пов'язано, в принципі, з деякими моментами, які відбуваються в цьому світі. Звичайно, вони на всіх нас відображаються. Тому е, використовуйте цей час, поки воно дозріває. По-перше, сформуйте правильно свої бажання, тобто, як саме ви хочете вийти з цієї ситуації, як саме ви хочете вирішити для себе це питання, якісь там проблемні моменти, як воно має виглядати, що саме ви хочете на подальше своє життя, яким ви бачите своє найближче майбутнє. Тільки давайте без утопічного «дай Боже дожити». От. Все-таки дозволяйте собі дивитись на найближче майбутнє, нічого страшного в цьому немає. От. Тому що маг, він втілює бажання у фізичній формі, але на даний момент часу він трошки, знаєте, не тут, ще, ще не час, ще не час. Він ще дозріває. А далі, далі, да, будуть імпульси, але для того, щоб воно все-все-все було вчасно, тому що має ще позакриватись деякі питання, пов'язані з важкістю, страхами, перейманнями і все в такому дусі. Так, поїхали, подивимося, що там у нас в сфері відносин буде відбуватися, які процеси на цьому тижні. Тому що бачимо загальний процес, який впливає на наш розвиток, основна лінія центрова. Тобто пригальмовується дія мага. Деякі процеси будуть стояти на паузі. Так, у відносинах світ, старший аркан, паж жезлів, шістка кубків, десятка мечів. А тут дуже такий цікавий, ну, в принципі, це повторюється періодично, знаєте, це як відчуття циклічності. Ну, в принципі, світ в даному контексті відчувається саме як циклічність. Дивіться, для тих, хто пропрацював відносини, будете вільні, <laughs> скажімо так, від цього впливу. На вас емоційно вже не будуть впливати якісь ситуації, пов'язані з людьми з минулого, тому що на даному тижні програється момент того, що будуть повертатися люди з минулого. Є таке в них бажання повернутись в ваше життя. А чому це відбувається? Що ще недопрацьоване, яка ще думка особисто у вас живе і живить цей зв'язок? Є момент того, що треба буде... Ну, тут конкретно в даному В даному моменті йдеться мова саме про закриття відносин, тому що дійсно є відносини, яких можна відновити, це я не про любовні, в принципі, про дружні, наприклад, так? Буває так, що життя розводить в різні сторони, а потім через багато років ви знову з'являєтесь один у одного в житті, і це покращує якість емоційного наповнення. В даному контексті більше дуже така лінійна інформація йде про те, що будуть знову повтори ситуації, будуть повтори саме ситуації з людьми і повернення людей з минулого. Пам'ятаєте, оце як в ретроградний повертається колишнє, тут щось таке програється. Це не обов'язково про відносини в прямому сенсі, як люблять сприймати, про те, що там про любов. Ні, це може бути люди з минулого взагалі. Тобто колись ви там, наприклад, товаришували, але були моменти, через які ви розійшлися, і вони не зовсім приємні. Тобто це питання, яке треба закрити. Десятка мечів, ви щось маєте для себе закрити. Якщо не змогли, не знайшли думку, не зрозуміли, для чого вам це все потрібно, ну дайте запит. Тому що є момент, який треба буде позакривати. Тобто будуть імпульси з боку цих людей, бажання зустрітись, раптово подзвонили, написали. От, якесь так, як, знаєте, як гриби після дощу. Не очікували, а тут оп, добрий вечір. От. І саме ці гриби треба буде щось з ними зробити, щоб більше вони не вискакували отак і не колихали ваш простір. Тому що в даному контексті це про тих людей, поява яких дійсно розбалансує ваш простір. Тож закривайте ці двері. Якщо не вийде, не засмучуємось, <laughs> вони все одно повернуться ще раз. Тобто ці ситуації будуть програватися до тих пір, поки ви їх не закриєте для себе особисто. Тому не опускайте рук, навіть якщо на цьому тижні не програлось до кінця, ви не змогли щось для себе закрити, у вас ще є час. Завжди є час і завжди з'явиться можливість і вчитель, який допоможе вам це врегулювати. Так, давайте дивитися. Оце діяльність, фінансова сфера, які там процеси. Тепер я розумію чи інформацію стосовно того, що маг трохи такий заколапсований, тому що є процеси, які треба ще закрити для того, щоб рухатись далі. Знаєте, як можна ще це відчути? От на прикладі Для того, щоб вступити в нові відносини, треба закрити питання зі старими відносинами. Тому що це вже історія, яку ми знаємо в різних інтерпретаціях, але вектор розвитку подій завжди один і той самий. Тобто треба спочатку закрити відносини старі, щоб почати будувати в нових. Інакше це проблематично, інакше там багато моментів, які будуть руйнувати стабільність, баланс, емоційний стан. От тут так само, тобто для того, щоб маг зміг себе проявити, треба закрити питання в відносинах. Я вам вже розказала. Давайте дивитися, що там в діяльності, які процеси. Ще погода така важка. В діяльності у нас втілення бажань. А, тут цікаво. Тут такий момент буде, знаєте, трохи буде хитать в плані того, що от в мене є бажання якісь, а паралельно в мене ще є потреби. То, може, краще я буду закривати свої потреби в фізичному плані. Тобто піду, наприклад, дуже такий лінійний приклад. Я піду заробляти гроші, виключно гроші, без цікавості до цієї діяльності, де я буду працювати. Тому що мені потрібно закрити процеси. Але десь в мене є ще потреба мої емоційні. Тобто в мене є ще потреба в реалізації своїх талантів, але я їх не реалізую, тому що я обираю закриття матеріальних потреб. Матеріальні потреби – це важливо, я їх не зменшую, але все-таки тут є питання вибору. Спробуйте, ну, тут і зараз, звичайно, всі разом кидаємо роботу <laughs> і давайте втілювати свої мрії. Ні, це я не про те. Я про те, що спробуйте все ж таки робити кроки в сторону того, щоб те, що ви робите, вам ще й подобалось. Або якось е, оживляйте це місце. Ну, наприклад, ви працюєте на роботі або в діяльності, яка вам зараз не подобається. Ну, так склались обставини. Таке буває, я теж працювала в цікавих сферах, які не зовсім мені подобались. Але знайдіть точку опори. В даному контексті, от зірка, я її відчуваю ще як пораду для того, щоб ви сконцентрували увагу на тому, що буде вас гріти. Можливо, колектив, можливо, ем, якісь моменти. Тут не дарма я на своєму телеграм-каналі скинула там фотографію і підписала її, що треба навчатися прикрашати свій шлях навіть у темні часи, тому що тут йде мова про вибір.
Є питання між контролювати процеси, щоб я стабільно мав або мала там хліб, там їсти і все в такому дусі. І питання ще якогось такого більш внутрішнього емоційного наповнення, втілення мрій, бажання зробити щось цікаве. Тобто кожен з нас має свій потенціал, який реалізовує впродовж життя, а до кінця, не до кінця це вже інше питання. На цьому тижні програється момент того, що а, не дарма ще повішений постійно фігурує. Треба щось для себе переусвідомити. Можливо, почати рухатись в напрямку того, що подобається. Ну, наприклад, тут і зараз ми не кидаємо всі роботи, правильно? Але рухаємося в тому напрямку, який буде дійсно подобатись. Тобто діяльність має ще приносити задоволення. Емоційне наповнення, я ще раз підкреслюю, воно вкрай важливо. Навіть для самих прагматичних людей. Так, що ж там ще? Король жезлів. Охо-хо. Знаєте, люди з жезлової енергії, вони цікаві. Тобто тут є питання того, що притягується конкретно це чоловіча жезлова енергія, тобто людина така вогняна, рішуча, дієва, інколи її буває забагато. Але притягується по дияволу. Тобто є момент того, що ця людина вам підсвітить, що ви для себе не закриваєте, або чому ви собі не дозволяєте рухатись далі, або чому є якісь негаразди, або в вашій діяльності є якісь перепони. Ця людина притягнеться виключно для того, щоб вам це підсвітити. Я чітко це відчуваю. Тому що, так, є питання, які треба закрити. Скажімо так, я відчуваю, що не те, щоб до кінця тижня, а до кінця нового року ще трохи похитає стан такий, а потім з'явиться імпульс на дію. Готуйтесь до цього, тому що зараз ідуть дуже такі значні трансформації. В діяльності це відбувається як зміни. Зміни. Треба змінити думку, змінити погляд, от прям кардинальні зміни. Людина, яка притягнеться, до речі, може ви будете з нею знайомі, бо це людина з вашого минулого, вона вам підсвітить. Якщо ця ситуація не програється, я вас вітаю, <laughs> ви десь левелапнулись. Тому що тут більше йде е, розмова про пропрацювання якихось моментів. Бачите, тут ще п'ятірка кубків, е, концентрація уваги на негативі. Тобто тут є питання, що треба пропрацювати, щоб рухатись далі. Тому тут і зараз деякі процеси стануть на паузі. Так, на цьому все. Я згодом зроблю ще рубрику «Оберіть карти».
Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі!